И снова здрасте! <laughs> Ну, это же новый эпизод видео получается, правильно? Ми недаремно я у вас питала, чим мені вирівнювати стіни. А, у нас вже пере... відбулася така, да, знов телепортейшн моє. Ми з кухні підійшли до стін, тому що кухня мені набридла. <laughs> Ну ні, просто я хочу від, від неї перепочити трошки. Перейду до стін. Захотілося мені. І що ви мені зробите? <laughs> Тільки не бійте. <coughs> Вибачте. <coughs> Розповідаю. В мене зламався стабілізатор. Тому, а, мало того, що в мене зламався стабілізатор, в мене вимкнене світло, <clears throat> наразі відключення. Е, і в мене ще оператор пішов відпочивати. Всі два. Ось. І поки їх не було, я, звісно, знімати ніяк не могла, тому, вибачте, вже вам показую, що, що я зробила. Я зробила каркас. Як можете побачити, вже трошки. Зараз вам розповім, що да як. Звісно ж, взяла, я взяла лазер. Ось цей нижній, це, здається, У Д профіль і є С Д. Ось це У Д я поклеїла на Titanfix. Знаю, що так не можна, чи, чи, чи можна, не знаю. Но мені було шкода дуже кафель, тому я приклеїла на Titanfix, і він вже майже висох. Ну, тримається. <laughs> Я думаю, що, ну, висох. Ось. <clears throat> Верхній я буквально прибурила на два таких, як там, дюбеля називаються. І ось цей профіль я кинула на два, на два дюбелі. Буквально лише зафіксувати. А ось цей я нормально вже так приклеїла. Ну, не, на, не наклеивать этот раз. <laughs> На саморез. Але не тому, що тут гіпс, а тому, що я знаю, що ось тут проходить ще профіль. Тобто я профіль до профіля просто прикріпила, а між ними гіпс. Гіпс. О-хо-хо. Ці оператори. Да, зараз в мене з'явився оператор. <laughs> Розказую. В мене по параметрам, по параметрам, по розмірам, е, якщо я правильно все прорахувала, тут поміщається, поміщається, вміститься два з половиною листи О С Б, по О С Б гіпсокартону, повні.
На один лист, грубо кажучи, мені потрібно два профілі. Один, який буде посередині, і один, який посередині гіпсокартону, і один, який буде між двома листами, листами гіпсокартону. Кожні шістдесят сантиметрів, оскільки один лист метр двадцять, я буду кожні шістдесят сантиметрів відступати і встановлювати профіль С Д. Це С Д-шний профіль. У мене є ось така. Марку не покажу, ніхто не здогадається, чия це марка і чий це лазер. Але, <laughs> можливо, колись вони мені заплатять за рекламу. <laughs> Я не знаю. Коротше, беремо лазер, рулеточка і олівчик. Поки що лазер в стороночку. Я відміряю шістдесят сантиметрів від стіни.
Ось так. Ну, ладно, від профіля. Якщо я не помиляюсь, це буде ось тут. Тут надо вставку. Оу, shit. Знаєш, ось так. Ось бачиш, неправильно зробила. п'ять міліметрів. Міліметрів розходу.
Соберись, тряпка. Ось так, шістдесят сантиметрів. Один зробила. І мені потрібно ще ось, щоб було сто двадцять. Я зараз зроблю відмітку. Так, сто двадцять плюс шістдесят це скільки? сто вісімдесят. І ще шістдесят беру. Точно сто вісімдесят? Так. Ось по цій, ось по цій розмітці. Так, сто вісімдесят плюс шістдесят.
двести сорок.
двести сорок. Э, чуть ниже ты мне косу пошла. По кирпичику, по кирпичику, чуть-чуть выше. Вот, вот. Сколько?
двести сорок.
двести сорок. Ось так. Та ёптель мопти. Ужас. Ну і двісті сорок. Так, і ось тут повинно бути три метри, але їх не буде, тому десять сантиметрів не, не вистачає. Е, тому профіль я все одно, все одно став, вставлю ось сюди. От він зайде сюди. Тобто рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять профілів нам потрібно буде. І, ем, коротше, зараз я вам це покажу, що там много ляляков. Зараз, ви дивіться. Ну, наче все чітко. Бачите, я кинула лазер. Тепер що я роблю? Ні.
У мене є ось така штучка-дрючка. Я називаю, я не знаю, правильно чи ні, але я називаю її уші. Чи я не знаю чому, то, то, то я десь чула, що так і називають. Чи що? Ну, коротше, уші. А, мені потрібно буде ось тут кинути один цедешний профіль. Але, щоб він не загинався, тобто не ходив туди-сюди, отак от. А, я прикріпляю оце ухо до стіни, отак, прижимаю сильно. І, і е, їм, не знаю, а коротше, профіль кріплю ще й до нього. Зараз що ми робимо? <laughs> Розміточку. Ставимо. Я думаю, можливо, цей десь брати кирпичик. Чи ось цей. Коротше, кину цей. Я дивлюсь, щоб він був плюс-мінус посередині. Бачите? Так. І беру олівчику, малюю ось тут, замальовую дірочки. Один, дірочку два. Ну що, хвастаемся быстрой сборкой перфоратора.
Это мы уже вырежем.
Так, надо будет ставить a few moments later. Так, <laughs> впорались. Ну, бывает. Тепер аккумулятор очень спасает, когда выключают свет. Вимикають світло. <laughs> Так. Ось у нас дві дирочки, дві пометочки. Я їх зараз пробурю биренько. І потім ви вже, вже всі останні будете дивитися на ускореному темпі. Получилось с первого раза.
Ось це vibration по всьому тілу, я вам кажу. Давай тут зробимо до кінця. Достатньо швидко в цей раз вийшло. Це було easy. Ми вже дири зробили. Ось беру ушку, накладаю. Дирочки прекрасно совпадають усі. Беру один молоточок. А? Бачите? Рука майстра робила. І другу. І тепер ось це в одну і в іншу. І так само забиваємо. Ой. Да, чуть-чуть зайняв. Перевіряємо. Ну, дебело стоїть. Все ок. Я думаю, можна буде кріпити до цього профілю. Ну що, ось що в нас вже в итогі вийшло. Я, по ходу, ви вже бачили, подобавляла дюбеля зверху та збоку. Там трохи один переусердствувала чуть-чуть, <laughs> теж виправила. Ось тут, що я вам казала, скорі буду змінювати чи ні. Не буду, бо воно і так міцно тримається. Я думаю, думаю, не впаде, все буде ок. Зараз що ми робимо? Беремо рулеточку і заміряємо висоту від потолку Ёптель-моптель, не шатайся. Я сказала. Вот так вот. Короче, пойдет. сто сорок. И у нас до потолка, ой, двісті, двісті п'ятдесят сантиметрів. Да. дві п'ятсот. Тобі ж ріжемо один, два, три, чотири. І тут буде ще п'ятий профіль, але він не буде кріпитися на вуха, воно, воно як закладне для кута йде. От я його, я його прикріплю на верхній та нижній, нижній, нижній профіль. Ось, а це зараз вимірюємо чотири-п'ять профілів, відріжемо та будемо кріпити на ось ці вушка. Не перемикайтесь. Я вже вдарила лазером. Будемо зараз прикріпляти відрізаний профіль. У мене от ось шурупанчик. Е, ось ці отакі от штучки, щоб кріпити е, профіль к профілю. Да, в мене такі грязні руки, що ужас. Ось. І вставляємо в цей профіль спочатку. Я сподіваюся, він вставляється без проблем. О! Он
Как ты так мерила?
два п'ятдесят. А, як ти так мірила, Аліна, блін? Встановила е, перший профіль, бачите, е, по одній. Боже. О, я, я згадала такса. Наче. Текса. Текса. Здається, текса. Я не, я не пам'ятаю. О, это я лазер, да, подбила? Подбила лазер, короче. Вот. Ну, наче так рівно стоїть. Ну, пойдет. Поехал.
О, є. Коротше, вот. Лазер стоїть, ну, чуть-чуть на міліметр з'їхав, ну, то таке вже. Встановлювала його було в сок. Встановила по одній тексі з одного боку, з іншого боку. Ось там знизу прикрутила один. І ось тут. Ось ці зайві сторони, я не знаю, як. Я трошки вигну, щоб вони потім не заважали гіпсокартону. Ось цю частинку я хочу під... Ну все, нема. Да, ось. І ось цю також. Так от сюди загибаю. Можна, звісно, мабуть, можна відрізати. Але нащо мені ця морока, коли можна просто так от зробити? Все. А, інші три-чотири штуки я буду робити три, да, три на вушка цепляти, цепляти, е, прикручувати, а інші, а останню буду просто на нижню та верхню фіксувати. І все, бачите, воно не ходить, не прогинається. Все ок. Я думаю, стіна не повинна впасти. Тож, дивимось далі. Будь ласка, що в нас вийшло? Ручки, ручки, звісно, трошки болять, але я думаю, що від шпакльовки вони боліли б набагато більше. А, да. А, укріпила верхній профіль та боковий профіль і нацепила, нацепила, зробила каркас на ось, бачите? Всі як я збоку була, не рахується. Все, все крепко, все крепко. Ось. Ну, це в нас закладний, він не рахується, ми його на ушки не кріпили. Ну а що, зараз вже час оформити підписку, якщо ви досі не підписаний, поставити вподобайку, залишити коментар. Абсолютно кожен коментар я бачу, я на нього реагую і я його аналізую. Тож, чому я все ж таки вирішила робити каркас з гіпсокартоном? Відповідаю. По-перше, це, мабуть, найголовніше, це те, що Порівняно зі штукатуркою, це не так багато бруду та пилу. По-друге, це все ж таки, якщо мені колись, на будь-якому, навіть не колись, на будь-якому етапі будівництва, якщо мені захочеться зробити, наприклад, на цій стіні, я не знаю, там підсвітку, зеркало з підсвіткою, там розетку якусь зробити, то це не буде дуже важко, тому що кидаєш просто провод по стелі за, за каркас і все, це любов. Тобто ти вивів вже електрику на цю стіну. І ніяких проблем. Тож не забудь підписатися. Ну що, в нас вже другий день, ми робимо каркаси. Сьогодні у нас буде ось ця стіна. І зараз я все буду робити все те ж саме, що і на тій стіні. Все буде в пришвидшеному темпі. Для вас, на жаль, не для мене. Але ось бачите, в нас тут вже є вікошко. Вікошко. Вікно. І коли я дійду до вікна з цієї та з цієї сторони, я поставлю на стопчик і вам розкажу, що я тут буду робити і як я буду це робити в моєму баченні. Тож, поїхали далі.
Ви, ви зараз мене спитаєте: Аліна, ти чого наделала? Тут же у тебя во. А я знаю. А он мені не нужен. <laughs> Що я буду зараз робити? Дивіться. Я його буду використовувати, він мені не потрібен. І тому я на нього зверху буду ще вкладати теж гіпсокартон. І я зараз буду від цього профілю до цього профілю кидати ще профіль не це дешний, а ось такий от, здається, удешка. І прикріплю в рівень з під підвіконням. І потім кину ось тут ще одну таку перемичку профільну це дешну, щоб теж трималася і не, не ходила стіна. Зверху буду все також так само. Ручка трохи змерзла, світло ще не, не вімкнули. Ось, бачите, я порізала. Що я зробила? В мене звідси, від цього порізу до цього порізу, якраз сто тридцять п'ять сантиметрів. Я беру ось так от. Опа! Альна Халк. Раз. І два. Опа-на, бачите? І дай Бог зараз воно. Оба-на. Бачите? Бачите? Та ти що, боже, мені треба йти в эти. Ось так ось. Зараз я це виставлю все в рівень, мені, мені потрібен <laughs> рівень. Так, а ні, мені кажеться, в рівень все. Тобто, от, принцип, бачите, ось один, ось інший. Я профіля всі повідрізаю, повставляю і будемо бачити, що з цього зараз вийде.
Ну що, як я і казала, все те ж саме зробила ось тут. Прикріпили тут тексами, і воно міцно тримається. А наверху ще не прикріпляла, але прикріплю. Тобто все теж. Все ок. І все, можна на цьому етапі зашивати все гіпсокартоном. Не забудь підписатися.